Добрий день, шановні! Ви на каналі Various Craft. Сьогодні я розповім, як зробити дуплет із серії ігор Метро. Ну, як завжди при кожному крафті, нам знадобиться шаблон. Він буде у моєму телеграм-каналі, але не такий, а формату А чотири, також бокова проекція. Зараз ми його переносимо на потрібний матеріал. У мене гофра. Сам шаблон можна перенести за допомогою копіювальної бумаги. Або, як я, перекреслити, вирізати, приклеїти та обвести. Що нам відомо про дуплет? Дуплет – це двохстволка середньої потужності кустарного виробництва, що вимагає постійної перезарядки. З плюсів має можливість одночасної стрільби з двох стволів, а мінуси – час, що витрачається на перезарядку, може коштувати вам життя. Після перенесення ми починаємо вирізати наші деталі. Я це роблю за допомогою канцелярського ножу. Якщо у вас є можливість, то раджу замінити старе лезо на нове, воно краще ріже. В мене дуплет такого середнячкового варіанту. Цей дробовик зустрічається в серії ігор МЕТРО дві тисячі тридцять три та МЕТРО Last Light. На нього можна поставити модифікації. Я використовую трьохміліметрову гофру. Товщина тильнику приклада тридцять два міліметри, у мене це тридцять. В мене на каналі є відео, як зробити макет ножа Артема із МЕТРО дві тисячі тридцять три, жетон Спарти та метательні ножи. Якщо я вас зацікавив, то прошу на свій канал. Тут не тільки про метро. Також є крафти по Сталкеру, Standoff два, C S G O. З крупних проєктів на каналі є V S S Ventoris та S R три Вихор. Зараз ці всі деталі потрібно склеїти. Після того, як ми склеїли всі деталі, то потрібно зім'яти форми пальцем. У ствольної коробки приклеїмо картонну полосу шириною три сантиметри. Також робимо це зверху. Ось цю верхню кришку не спішимо приклеювати, потім поясню чому. Наразі ми зібрали всі деталі. Потрібно позбутись текстури картону. Є два варіанти: або пап'є-маше, або шпаклівка. Я пішов другим варіантом. Цю М чотири я також шпаклював, щоб позбутися текстури гофри. Можете бачити, що я її питався пофарбувати, але не вийшло. Ну не суть. Саме головне, що тут немає текстури гофри, і це я хочу зробити тут.
Ось частини після шпаклювання. Тут ідеально відшліфувало, тому що нема наждачки П сто вісімдесят або П чотириста можна використати. Зараз деталі починаємо скріплювати. Потрібно з бумаги накрутити ось такі деталі. Їх потрібно накрутити на шпажки. Вони продаються в Аврорі, не дуже дорого, десь двадцять гривень. Ось ця трубка буде скріплювати приклад та ствольну коробку, якщо її так можна назвати, ну і ще й рукоять. Пророблюємо нею отвір та все заливаємо термоклеєм. Ось ця деталька йде тут спереду. Я вже все склеїв. Це є ствольну коробку, приклад. І що я вам пораджу? Саму ствольну коробку робити не перегородку, як я, а слоями, щоб труба приклада трималася кріпко. А то він в мене зовсім хліпенький. Я все ісправив тільки термоклеєм. Так, що ще? Ось цю частину раджу робити з міліметрового картону, от прям повністю, тому що вона погано тримає і просто-напросто воно може відпасти. Наразі нам потрібно зробити деталізацію. Ось тут гайки прикріпити сюди. Ну, також ось тут нижня частина, це входить як деталізація. І також зробити стволи. Фіксація буде робитися зверху. Ну, самі бачите, знизу не вийде. Приклад у мене хлипенький, але все одно вже тримається. Опа! Зараз поясню, як я робив деталізацію. Ось спусковий бойок у мене з міліметрового картону. Ось ця частина дерев'яна, це шпажка. На неї я намотав нитку, це імітація пружини. Краще зробити з проволоки тонкої, але її у мене не було. Тут така сама імітація пружини. Попереду я приклею гайки. Вони менші за діаметром, але які були, такі і використав. Ось ця частина, яка буде тримати стволи, вона дуже хлипенька, так що раджу її пропитати суперклеєм. Також нам потрібно ще зробити спусковий гачок і спускову скобу. Ці деталі я вирізав з міліметрового картону та проробив отвори і приклеїв на термоклей. Також це все потрібно пропитати суперклеєм, ну самі бачите, яке воно. Останній ривок – імітація стволів. Беремо картонні втулки діаметром тридцять два міліметри і обматуємо бумагою. Довжина картонних трубок менша, ніж потрібно, тому бумагою ми її продовжимо. Звіряйте все шаблоном. Склеїмо імітацію стволів за допомогою термоклея. І зараз нам потрібно зробити потовщення. Ось в цьому місці, а також тут. Будемо робити це за допомогою бумаги. А зазори на початку можна закрити або ж картоном, або термоклеєм.
Після можна приклеїти імітацію стволів на наш дуплет. Місця стиків я проклеїв термоклеєм, воно схоже на сварочний шов. Всередині також. Ну що, можна сказати, що наш дуплет готовий, тільки не забувайте про тильник на прикладу, він у мене там шпаклюється, вже сохне. Бажано зверху придумати кріплення, але я не знаю, як його зробити. І тому воно у мене залишиться ось так. Фарбуємо наш дуплет чорною матовою фарбою, а ручкою приклад коричневою. Якщо тобі сподобалось відео, то постав вподобайку та підпишись на канал. Ви були на каналі Various Craft. До побачення.